Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині церква святкує пам'ять славного апостола-евангеліста Луки, лікаря, врача, художника, іконописця і величного славного євангеліста. Третє Євангеліє или Євангеліє по Лукові откриває нам Слово Божоє для людей, котрі прийшли із язичників. Якщо Матфея Євангеліє було писано, адресовано іудеям, то Лука обращається ко всім народам. Зато він родословну Христа, котра у Матфея доведена до Авраама, Лука доводить до Адама. По преданню, Лука був іконописець, і він перший оставив ікони. А потому протестантизм, сектантство і секта, котра противилася почитанню ікон, всегда мусила не дивитися на предання, на докази, а говорити своє. Но православна церква знає, а православні під Карпатами тим більше знають, коли Кирил і Мефодій прийшли на наші землі, як восточні православні, то вони з собою принесли множество ікон, по преданню, котрі були написані євангелістом Лукою. Ото могли бути списки, копії. Одна з таких ікон попала на теперішню Лемковину, там, де живуть лемки-русини, це юг Польщі. І ту ікону православну одного разу пізніше, коли Лемковина була приєднана до Польщі, то от православних забрали ікону православну, перенесли в город Ченстохов, і вона стала називатися Ченстоховська. І стала велика святиня цілої Польщі. Хоча Польща в більшинстві католицька держава, но святиня її, Ченстоховська ікона Божої Матері, сугубо, чітко православна.
Православні не шкодують свої ікони. Просто западні християни донині, особливо у центрі і в западній часті Європи, у католицьких храмах майже не є ікон. Десь там по одна-дві релігійні картини. Но, увы, ікон не є. А якщо є десь ікона, то обов'язково піднімуть її так, щоб її не можна цілувати. Євангеліст Лука. Це він сьогодні призиває всіх нас почитати ікони. Бо в перші дні християни розуміли, якщо Бог зійшов з неба, родився від Діви Марії, став видимий, а Іоанн Богослов каже, ми вам проповідуємо про того Ісуса, котрого виділи очі наші, чули вуха наші і осязали, гладили руки наші о слові жизни. Но если можна було Ісуса видіти, то було право Його і зобразити. Цар Агав хотів зробити собі образ Ісуса, но його художник не міг уловити образ Ісуса, і Ісус сам умив лице, приклав до нього полотно, убрус, і на ньому відпечаталася перша або одна з перших ікон, пізніше іменуєма нерукотворний образ Христа. Так і з перших віків люди знали, що появлення в мірі Бога, і ще він упоминається в одному з псалмів, каже псалмопевець: Господи, що ти так уважаєш того чоловіка? Іль він є дійсно той самий син чоловічеський, котрий має прийти? У многих містах сам Ісус називає себе «Син чоловічеський прийшов не губити, а спасати». І так псалми упоминають Сина чоловічеського, но самі іудеї могли догадуватися, но не до кінця, що річ іде про Месію.
І потому тот псалом звучить так: Господи, що так уважаєш чоловіка того? Невже він тот самий син чоловічеський? Ми сьогодні вже відповідаємо із псалмопевцем точно так. Ісус і є тот самий син чоловічеський, котрий прийшов в мір і, будучи видимий, як співаємо у Акафісті, Христос прийшов, щоб подобноє спасти подобним. Христос, Богочоловік, спасає чоловіка Адама. Ті люди, котрі прийняли Ісуса і донині знають, що Бог, Син Божий, узяв на себе наше тіло, і зцілив його, вичистив від вірусів гріха, і тепер під видом хліба й вина у причастю дає нам совершати то саме, що прийшов Ісус. Очищення природи людської від вірусів гріха. Інтересно, звідав Ісус нині апостолів в Євангелії, за кого мене рахують люди? Ну, апостоли відповідали, одні за Ілію, за пророка, або за другого пророка якогось. А ви, мої апостоли, за кого мене почитаєте? І тоді від імені апостолів апостол Петро сказав: ти Син Божий. І іменно этот момент, що апостоли мали добру інформацію, що Син Божий, Христос Месія, подлинний Господь, подлинний Месія, котрий обіцяний пророками. Під покровом наших ікон Ужгородської, Нанківської, під образом ікони Божої Матері Почаївської, Києво-Печерських ікон, ми й нині під надійною силою Божої Матері і чесної ікон, ну а в вічності в'єдно зо святими віримо, Бог помилує нас і благословить нам також наслідувати Царство Божоє. Амінь.